Всім мої вітання, друзі! Сьогодні у відео хочу показати, то дуже точніше так, я хотіла показати розпаковку своєї нової посилочки, то я отримала дві орхідейки. Отримала Екзотік Пунш. Така вона є. І Big Lip Алмазне небо. Такий бігліпчик колись буде, сподіваюсь, квітнути в мене алмазне небо. Розпаковка, я, звичайно, прикріплю зараз файлик з розпаковкою. Вона в мене така вийшла трошки в екстремальних умовах зранку, бо треба було бігти на роботу. Далі не було коли зняти, тобто десь тижня півтора-два тому я отримала ці рослини. Так, сьогодні маю скореньку розпаковку, бо поспішаю дуже на роботу, але то треба розпакувати. Бо тут не тільки мої квіти, тут ще для друзів цим відео, то я сподіваюся, що воно все доїхало. Забула зняти з паузи відео, звичайно, бо коли поспішаєш, нічого хорошого не виходить. Так, отримала отакого відквіташку, то в мене Екзотік Пунш. Вже квітконос теж відсушила, треба буде повністю його зрізати. Кущ гарний, з корінням, непонятно що. Ніби є хороше, але треба буде це все розбирати. Ввечері прийду, оброблю від шкідників, бо зараз нема часу, поспішаю. І, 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 і такий Big Lip алмазне небо. Теж від квіташка. Е, шалене. Тут, до речі, дуже добре коріння. Е, дуже добре, гарне повітряне коріння, невеликий кущ. Одна стрілочка буде дорощувати квітконос. Стрілочка, кажу, один квітконос буде дорощувати бутони, інша буде відсушуватися. Але от таке. І для моїх друзів такі от цимбідіум, але теж, на жаль, вже квіточки попадали. Дуже шкода, бо був шикарний, неймовірний темно-бордові квіти. Його пакую назад, везу на роботу. Так що така розпаковка сьогодні.
В сьогоднішньому відео піде мова особливо про Екзотік Пунш. Вона трошки в гіршому стані, цю красуню поки що відставляю, буду думати, що з нею робити далі. Вот. Ем, за цей час я їх декілька разів обробляла протишкідниковими препаратами. Один з них ви побачили вже на відео, де я показувала саму власну розпаковку. Інший препарат ось такий во. Купила його перший раз спробувати. Хто брав, поділіться, будь ласка, досвідом, бо з попереднім препаратом, тим, що я показувала, я давно ним користуюсь, обробляю всі рослинки, тут проблем не було. Я дуже часто отримую щось новеньке, постійно обробляю, обробляю, до речі, всю колекцію періодично, для того, щоб не було якихось прецедентів. Це я купила новий, чесно кажучи, одразу, одразу майже я дві-два впорски зробила, і в мене все, зламалась ця штучка. Тому довелось перелити в інший, в іншу пляшечку і обробляти, ну то вже такі деталі. Так що, якщо хтось користувався, будь ласка, поділіться своїми враженнями від нього. Сьогодні хочу розібрати Екзотік Пунш. Так. Чому хочу з нею сьогодні дуже прям критично розібратись? Тому що коли е, дівчинка, в якої я купую, їх виставляла, це є, звичайно, оцінка, як я дуже люблю. Стараюсь сортові орхідеї брати в оцінках. Квітнути вона в мене буде потім так само, але купуєш її не за всі гроші світу, а ну прям дуже дешево. Звичайно, треба ще знайти де. Шукаю варіанти, ну, то в мене не є один постачальник, в мене їх штук шість-сім.
Від когось відмовляюсь, когось потім шукаю новенького. Наразі ще буде в мене за тиждень, як будуть не такі холоди, вже замовила собі партію малючків, теж оціночок, але сподіваюсь, що вони мене потішать. Дуже гарні сорти. Тож приступаю до... А, так от, боже, люблю потріпатись. Коли я її замовляла, вона в дівчинки була дуже мокра. Прям на фотографії вона прям дуже-дуже мокра. І судячи з усього, тут е, сильно вологоємкий субстрат. Я її попросила більше не поливати. Вона десь тижні, певно, два, а може навіть три, стояла в неї, бо було дуже холодно, звичайно, що ніхто того не відправляв. Потім вона приїхала до мене, ще в мене, ну, рахуйте, майже тижні, та, та тижні два, певно, вона в мене постояла, і тепер вона, звичайно, вже підсохла. В такому стані вона знаходиться. Я планувала собі ці квітки, цю і ту, лишити в горшиках, просто поставити їх в кашпо таке, як воно стоїть, і як багато хто з людей робить, доглядати за ними в такому стані. Спробувати. Я так зазвичай не роблю, я зазвичай пересаджую все в свій субстрат, який я люблю, знаю, але думаю, спробую. Оскільки я все ж таки люблю експериментувати, думаю, спробую так, як люди вирощують, можливо, вона мене теж, ну, я звикну до цього, щоб менше бавитись. Але так вийшло, що поки посилка їхала, там ще був в неї, в ній великий цимбідіум для моїх друзів, коробка була велика, і тому рослинки, ну, чи їх так доставляли, вони були перекинуті. І в цієї взагалі нема, в тої ще є захисна сіточка, тому там не все випало. І от її я, певно, лишу. В цій рослині практично все вивалилось. Прям видно, як вона вивалена з горщика. Звичайно, що в такому стані я її лишити не можу. І ще дуже переживаю за те, в якому стані вона була, тому що, ну, була вже дуже мокра. Я не знаю, як вона в той дівчинки зберігалась, тому хочу все ж таки її пересадити. Приступаю до обробки. Звичайна кора, нічого особливого. До речі, я думала, що вона буде в набагато гіршому стані. Рослинки непогана, рослинка не є погана. Нічого корисного ця інформація мені не несе. Так, забираю. Коріння добре. Я переживала, що коріння згниє, поки вона постоїть там, поки доїде. Ні, коріння дуже непогане. Тому, що я роблю в першу чергу, що я вам, в принципі, раджу. Це забираю той торфяний стаканчик, в якому вона зростала, поки була маленькою, для того, щоб звільнити ці коріння, щоб я не переживала і могла десь її там, можливо, замочити чи ще щось, і щоб шия її не гнила. В цьому дуже, от він дуже вологоємкий, він такий, як губка, він дуже сильно вбирає в себе вологу, коли ми поливаємо. І він дуже-дуже-дуже повільно її віддає. Відповідно, якщо десь не впильнувати, може статись процес гниття.
Я не вискаблюю повністю, я не вишкрібаю, прям не вигрібаю все до, до мікрона. Що причина? Ну, це сухий корінчик. Та, до речі, зверху тут є сухе коріння, але воно не, ну, я, звичайно, його пообрізаю, але воно не є прям геть критичним. От, цей листочок, ясно, що треба забрати. Забрати для того, щоб звільнити шию, для того, щоб в горщику було менше непотрібної нам органіки. Тут є прям такий гарний піптик. Можливо, звідси буде йти корінчик, а може квітконосик, не знаю. Квітконосик тут є обрізаний, один, тобто вона мала одну стрілочку. Є закуклене коріння, яке, певно, почало ріст і закуклилось. Я думаю, що я її підштовхну до зростання. У мене є шалене бажання її помити. Оце ще сліди від обробки тим препаратом. Звичайно, зараз мити, певно, не буду, тому що він, вона в мене оброблена тою прискавкою. Так. Забираю від шиї все зайве, що на ній є. Трошки коріння тут треба все ж таки подрізати. Інструменти перед тим, як щось робити, звичайно, не забуваємо обробляти. Я обробляла цей раз хлоргексидином. Незамінна річ в хазяйстві, що для людей, що для рослин, взагалі для всього. Так. Вбиває всю гидоту, яку тільки можна. Так що користуйтесь. Все, що сухе, бажано позабирати, щоб воно в горщику не лишалось, не гнило і не псувало нам потім ту мікрофлору, яка... Ага, цей ще загубився тут десь всерединці сухенький один. Хм. Рослинка дуже гарна. Не можу сказати, що є в мене якісь нарікання на її стан. То знаєте, як спочатку здається, що ніби страшно, а потім нічого. Кущик трошки такий перекошений, але буде все добре. Ну, власне кажучи, власне кажучи, я думаю, що все. Я думала, зараз почну обробляти, обрізати, щось з нею робити. Але ні. Рослина гарна, рослина ціла, рослина здорова. Я зараз, певно, що зроблю, бо я собі приготувала купу всього для того, щоб <laughs> обробити, то є куркум, та, куркума, боже, перекис водню, хлоргексидин. Я приготувала купу інструментів для того, щоб щось обрізати, зачищати, бо я дуже переживала, що вона буде десь якась там гнила чи ще щось. Але все прекрасно, все чудово. Я її зараз, певно, посажу.
Е, а потім вже в цьому субстраті, бо я, я розумію, що якщо її зараз, я просто хочу її обробити певним препаратом, я зараз маю два цікавих таких пакетика. Е, вони, в принципі, десь, я так розумію, схожі в своїх властивостях, можливо, трохи різні по складу. Коротше, це є як комплексний захист. Тобто це є і добриво, воно в собі має якісь там дуже корисні елементи і так далі. Не буду перечислювати, не буду зачитувати, але кожен з них ще є фунгіцидним засобом. Це є біопрепарати, які можна поєднувати там з іншими всякими препаратами. Вони дуже, якщо ти відкриваєш, вони дуже мало зберігаються. Той розчин, який я зараз зроблю, його, відповідно, треба якомога скорше використати. Ну, тобто є свої нюанси по зберіганню і так далі, але це, крім того, що це є живлення, це є ще повноцінний захист від хвороб, від гнили, від грибків і так далі. Я, я думала замочити, чи, чи як то зробити правильно, але думаю, якщо я замочу, відповідно, оце все, що я на ній лишаю, це її, так, так би мовити, попередню мікрофлору, ці всі залишки прилипшої кори і так далі, воно все відпаде. Я думаю, що буде набагато правильніше, оскільки, знову ж таки, оскільки вона в класному стані. Бо я переживала, що вона буде в гіршому стані. От якби була б вона в поганому стані, я би зачищала чи ще, я би, звичайно, це все забрала, бо воно, ну, певно, могло б нести за собою якусь загрозу. В даному випадку я не бачу якоїсь загрози. Рослина добра. Корінчики, до речі, такі вони є трошки вологими, вони не є сухими. Вони не, ну, тобто навіть оці нижні, вони прям, вони не вологі. Так що я не буду нічого тут забирати з неї. Я її зараз посажу, тільки я вирішу, в який субстрат. У мене там є трошки залишки серемісу, а є все ж таки та моя суміш, яку я собі роблю. Я її посажу і вже разом з цим субстратом я її на годинку, як пише виробник, сьогодні я, певно, цей препарат використаю. От як пише виробник, на годину-дві, ну, можливо, на годину, я її замочу в цьому препараті. Потім, звичайно, зілью і вийде таким чином, що той субстрат буде трохи напитаний ними, тими корисними грибами. Вот. І, відповідно, коріння теж напитається. І нап'ється, і буде отримати трошки підживлення. Це є ще, звичайно, ще і як антистресову дію цей препарат має, бо стрес вона пережила, дай Боже. От. Я думаю, що так буде, скоріш за все, в цьому випадку правильніше. Тобто зараз я собі подивлюсь, що я там маю по субстратах, бо плани були інакші. Я поки що не маю ніякого тут приготовленого субстрату, бо я думала, я їх замочу зараз і потім спокійно собі піду подивлюсь. Тому я зараз підготую собі субстрат, той, в який я вирішу її саджати. Посаджу. От. Єдине, що я думала, я думала, я люблю для них використовувати потім повторно її горщики, тільки обробити, звичайно, певними. Але я так подивилась, що, в принципі, я не хочу її туди пхати, бо вона, ну, якби, якщо постаратись, вона туди влізе. Але я не бачу сенсу цього робити. Я маю трошки більший, трошки ширший горщик, отакий о, з подвійним донечком, як я люблю. Я думаю, що їй тут буде набагато краще. Я її спробую сюди посадити. От, хай тут собі стоїть. Тобто я зараз займусь підготовкою субстрату.
Так, вирішила, що поки я маю ще трохи серамісу, який я купила не так давно і робила на нього, до речі, недавно огляд. Подивіться, кому цікаво, хто давно хотів це купити, але ніяк не наважується. Подивіться, можливо, ви собі зробите якісь висновки. Це суто огляд, то не є моя рекомендація чи не рекомендація, то просто мій огляд. Думку свою складіть собі самі. Я скажу, що я більше його купувати не буду. Саме, саме його, саме сераміс купувати не буду. Вот. Але я сьогодні цю орхідейку, цей хто в нас є, боже, я вже забула, той екзотік пунш, я буду сажати в сераміс, але на дно я ще покладу промитий крупний керамзит, як дренажний шар. Небагато, але трошки покладу, мені так буде спокійніше, бо все ж таки тут є багато органіки, кори. Я хочу, щоб бо та в тому в моєму догляді, так як я роблю, я їх лишаю здебільшого, зараз вже йде справа до весни, я їх здебільшого лишаю на мокрих п'яточках, мені буде спокійніше, якщо нижній той шар, який буде у воді, він все ж таки буде з керамзиту. До речі, я думала, що мені дівчатка писали, що сераміс, той, який вони купували, теж суміш, є дуже невологоємким, тобто їм доводилось на декілька годин її заливати, зливати, заливати, зливати декілька разів перед тим, як він став таким, як мав би бути. Я, в принципі, не можу такого сказати. Ті рослини, які в мене вже є посаджені в сераміс, вони стоять на мокрих п'яточках, і я бачу, що в рослині нормально, тобто вона не є суха зверху, а типу мокра знизу. Коріння, бачу, що зелене і зверху. Так що, в принципі, я не, не, не замочую її. Так, певно, почну потрохи то робити. Керамзит я перед тим, як використовувати, обов'язково промиваю, бо він багато має в собі пилюки всякого різного, такого залишків, певно, від виробництва промислових яких, тобто то все воно потім осідає в тих нижніх кашпо, виглядає дуже негарно по ітогу. Треба доводиться промивати і так далі. То легше це зробити одразу. Декілька разів залити, злити водичкою, то все зайве лишається там, де має лишитись, і все прекрасно. Я думаю, що такого шару буде достатньо. Можливо, ще трошки. Так, і зараз ставлю туди рослинку. Трошки прокручу, щоб помістилось коріння. У неї дуже гарна коренева, але не хочеться її прям у великий горщик пхати, для того, щоб вона собі далі нарощувала кореневу. Хочу, щоб вона все ж таки найближчим часом мене потішила квітами. Тобто я її закручую, не запихую коріння отак от, а, а закручую, і воно тоді саме лягає так, як йому зручно. Так, корінчики достатньо щільні. Ага, єдине, що я зараз, певно, ще хочу взяти сераміс серамісом, це є добре, але я візьму трошки деревного вугілля і зазвичай, як я то роблю, покладу між корінчиками і під. Насипала собі трошки деревного вугілля. Звичайно, після нього <laughs> руки, як у шахтаря, але Це є дуже кори-, дуже корисна річ, оскільки я мохом користуюсь дуже рідко, вугілля виконує функцію антисептичну, таку, за, за, щоб так само менше розповсюджувались гнилі, якщо що. І починаю потрошку засипати тим сирамісом. Такі штуки я зазвичай забираю, бо то таке враження, що як відходи якісь, вони нічого корисного нам тут в цьому субстраті не дадуть. Трошки вугілля засипати сюди обов'язково, прям дуже обов'язково. Так, бажано ті порожнечі трохи позасипати між корінчиками. Таке теж треба забирати, бо такі речі, вони в першу чергу починають гнити. В першу чергу гнити. Оскільки ці посадки в, так, ну, в подібній суміші, вони не є короткостроковими, то є вже посадка на дуже довгий період. Якщо, звичайно, все буде добре, то краще такі всі дрібні штучки, отакі всі щепу позабирати, бо вона починає гнити в, перші, в першу чергу. Якісна кора має виглядати отаким чином. Але, не знаю, хай це буде на совісті вже виробника цього сирамісу. Під шию обов'язково підкладаю такі трошки більшенькі фракції деревного вугілля. Під шию, там, де це можливо, звичайно, не завжди. Можна прям долізти зручно, але там, де можливо, краще підкладати. От, щось я її дуже запхала, туди дуже заглибила. Щось я так от так попідкладаю. І далі буду засипати. Тож я її так кручу, в неї голова буде скоро крутитись в тої орхідеї. Така більш менша фракція лишилась, то я просто позасипаю по, по діаметру горщика, щоб вже руками то не брати, бо так руки брудні будуть ще гірше. Отако. І вона собі з часом просто розподілиться ті, ем, то вугіллячко по горщику саме. Так, знову ж таки оце забираю. Так, всі керамічні елементи так сталося, що в мене лишились тут в тому.
Їх би дуже пасувало десь просипати там між корінчиками, щоб вони заповнили ті порожнечі. А тут во особливо, як би так його трамбувати, звичайно, бачите, скільки, скільки дрібноти тої висипається. Дуже-дуже негарно. Але краще хай висипеться тут і зараз, ніж потім буде висипатись в мене в той в піддончик. Так, красуня, можна сказати, вже має практично свій новий будиночок, в якому, сподіваюсь, буде жити довго і щасливо, і найближчим часом потішить мене гарним цвітінням. Такий я в колекції, звичайно, що ще не маю. Стараюсь поки що не купувати собі однакові. От. Так. Але щось вона вивалюється в мене з горшика. Певно, доведеться чимось її підпирати. Та, тому вона, певно, і вивалась, бо вона така трохи однобока. Зараз подумаю, може, якимось камінчиком чи ще чимось її притиснути отут, во, щоб вона не випадала в мене з горщика. Бо така коренева система, що вона її ніби виштовхує. От, оп, і вона випадає. Або тут що зараз щось підкладу. Поки що навіть не можу уявити собі, що це буде, але зараз щось, щось буду думати. Я думаю, що, в принципі, засипати я більше нічого не буду. Всі ці порожнечі з часом просипляться самі по собі, або я чимось дрібнішим їх потім підсиплю. Посадку лишаю таким чином. Зараз знайду якийсь камінчик, підставлю сюди доверху під, під, під підпорку, під листочок, щоб він не, рослинка не завалювалась, і буду розчиняти препарат і заливати ним рослину, щоб вона собі стояла десь годинку-дві. Знайшла такий прекрасний камінчик. Не буду казати, звідки я його привезла, бо нормальні люди везуть сувеніри, а Юля везе каміння всяке різне, але не змогла просто втриматись, він настільки прекрасний. Таким чином вона буде стояти, поки коріння не почне розвиватись, рости, чіплятись за ґрунт, і вона собі, в принципі, за якийсь час буде вже стояти абсолютно рівно і не буде перекидатись, тоді я зможу його забрати. Поки що він буде її тримати, то важке листя, яке отут во, перехиляє, перед, перекидає її набік. Вона буде таким, тобто рослину, коли ми сажаємо, вона не має тіліпатись, вона має бути чітко, гарно зафіксована, щоб не травмувати коріння. Все, я готую тоді розчин і буду її заливати. Взяла собі водичку таку теплішу за кімнатну температуру, гарної теплої температури. Я собі вирішила, що я зараз тільки половинку, тобто тут є літр води. Я цей розчин Е, цей препарат розведу саме половинку його. Бо, в принципі, я думаю, що е, решту я використаю на ту, на хто у нас там, на алмазне небо, яка в мене тут стоїть. Ну, ясно, що половинка то буде весьма... Ой, бля, ой, ё-моё, воно таке. Ну так, біопрепарат, в принципі, чого від нього чекати, він дуже приємного кольору. Ну, в лапках, звичайно, то був сарказм. І навіть боюсь наближуватись, бо я вже відчуваю, що запах в нього теж дуже-дуже специфічний. Ну, але зрештою, що я хочу. Зберігати його, я думаю, що в відкритому стані теж не можна, тому постараюсь якомога скорше його використати для тої орхідейки. Тобто половиночку то я маю десь отак во вилити. Ще трохи. Угу. От так. Решта лишиться для другої орхідейки. Ту всю, ту всю історію обов'язково треба, звичайно, що гарнесенько перемішати, бо воно дало таке враження, ніби осад якийсь певний. Мені здається, чи тут бульбашки? Ні, мені, певно, здається. Я вже щось собі придумала. Я зараз гарнесенько перемішую. І весь цей склад я буду виливати в рослинку, в той ЕКЗОТІК ПУНШ десь на годинку-дві, як пише виробник, для того, щоб замочити, щоб зробити таку гарну профілактику, я її лишу, оскільки тут вже немає торфяного того стаканчика, я думаю, що на дві години я собі спокійно можу лишити. І буду заливати максимально високо, потім все це зілью. І як вона трошки підсушить коріння, але в неї, оскільки така відкрита достатньо посадка, то буде дуже добре видно. Я вже тоді буду поливати звичайною водичкою. Заливаю. І субстрат таким чином добре пропитається тими компонентами. І коренева система. Вже тут той камінь так естетично виглядає, ніби він тут прям спеціально призначений був для цього горщика. Достатньо високо залила. Я, певно, вже вище заливати не буду. Хай стоїть, напитується. Я думаю, що це і буде дуже корисна така суміш для цієї квіточки.
Так, в мене закінчились ті кілочки, чекаю поставочки, тому підпис буде такий во. То є Екзотік Пунш, хочу нагадати. Я думаю, що з цією орхідейкою я на сьогодні та й на, на найближчий час, в принципі, закінчила. Дуже добре, що вона виявилась в такому стані, а не в гіршому, бо я очікувала найгіршого. Я вже приготувала собі е, певні так само ті компоненти для того, щоб якщо раптом вона би виявилась би реанімашкою, я би собі там нарощувала би коріння, але все прекрасно. Так що чекаємо від неї росту, можливо, нових квітконосів, росту коріння і нарощування. В першу чергу хотілося б, щоб вона наростила листочки, з квітінням вже як буде. На цей раз все. Всім гарного дня, до побачення!